Так, всім привіт. Це новий день по ремонту Ауді. О, <clears throat> я накинув морду на днях. Не пам'ятаю, якого дня це було. Це не важно. Тече цей радіатор основний. Це він був на машині. Де це він тут у нас тече, я знаходив. Так, спробую показати. Погано видно. Коротше, він зломаний на вухах. На обох. Він тече. Купили новий. Зараз його розпакуємо. Плюс ця штука поломана. Якийсь абсорбер воздуха, чи як він називається, не можу сказати. Є в нас новий. <clears throat> О, він такий самий, я його поміряв. А це новий капот. Подивимося, що нам привезли. Так, незручно. Опа. Так, нової фірми тут ніякої немає. Це якийсь там у нас замінник. Візуально ніби такий самий. Зараз треба поміняти радіатор, залити антифріз, зібрати його до кучі, віддати електрику, щоб поробили тут моменти. От є на давлення масла, датчик надува турбіни, тут він поломаний, фішка побита. Це маю зробити, щоб воно їхало. Це викидаємо. А далі покажу. Так. Я вже тут все позаливав. Це закрутив. Залив антифріз. Концентрат залив, водою розбавив. Пускала тут трубочка одна. Я її підрізав, натягнув далі. <clears throat> Закріпив радіатори. Зараз там їхати до електрика. <clears throat>
Так, я крило вже дошкурюю. Зразу до електрика?
Да. Що тут робиться? Тут куча запчастей, повний багажник. В салоні тут. Світиться чек, понятне діло. Перший виїзд. Так, підняти зеркала трошки. Хопа, працює. Здамо назад, сусід їде. Показує, що фари не світять, понятне діло. Ще щось показує. Не знаю, що там мені, в принципі. Це перший запуск за 2,5 роки. Вона стояла 2,5 роки. Вже в нас в Україні привезена, тільки вирішили її робити. Датчик на турбіну відключений. Антифріз є. Щебінь сьогодні засипали. А ну. Нормально. Поїдемо зараз до електрика, хай розбереться з датчиком. Потім будемо далі займатися наборкою морди, проводка, всякі защитки. Так, проїдемо біля цих хлопців чи ні? Помаленьку проїдемо. Все, потім далі покажу. О, радіатори, це все зібране. Датчика тут поміняли. Зараз я буду набирати морду, пробувати накидати, знаю, який це день. Машина тут простояла, це по ремонту Ауді. Простояла, мабуть, тиждень. Там то те, то те не хватало, взагалі непонятно, чого не хватало, поки все зібралося. Зараз покажу, до чого ми дійшли. Це я вже готовий до покраски. Вдів комбеза. Це по Ауді у нас Ауді Q5. Так, крила готові. Я позаклеював їх отак от, щоб вушка ці всі прокрасити. Ну, що типа з понтом воно там не кручене. Воно вроді ніхто від мене і не требував цього, але зробимо якби краще трошки, постараємося. Морду я вже набирав, там є уривочок, я зняв невеличкий. Не знаю, що з того вийде, я його вставлю потім. Ці частини ми підшпаклювали, капот кончений, м'яко сказано, це Тайвань. Такий корявий, просто жах. Не буду матюкатися, я хотів заматюкатися. Ця сторона теж підшпакльована, підґрунтована. Це перешкурено зараз мокрий по мокрому ґрунт.
Внутряк просто матовкою зеленою зашкурений. Тут герметиків ніяких немає ніде. На оригіналі немає. Тут я не ложив, тут не треба. Такі є моменти тут. Він тут кучі не тримається один від одного, але. От, якщо тако збільшити, о, видно, що воно там коряве таке, ну, такий штамп. Короче, капот кончений. Я зря, звісно, не захотів, щоб вони оригінал купляли. Там оригінал від цього відрізнявся, там щось 100 з чимось доларів, треба було брати оригінал. Ну, вже як є. Так само це крило обклеєно. Щоб типа з понтом оці вушка прокрасити з болтиками. Це болти завісів. Чи петлі. Це нові. По оригіналу купили, їх зашкурили. Ми їх зашкурили. Це новий бампер, вимитий сірою матовкою повністю весь з фейрі. <laughs> Типа по заводському. Пройду пластофіксом, ґрунтом накрию і буду красити. Тут теж проклеєно. Якось так. Хоча мало бути більше тут інформації по цій машині. Ну, я ще буду збирати, там буду показувати. Двері познімали. Двері тут позамотував, буржуйка горить. Щоб тепло було на дворі, холодно. <clears throat> Якось так. Зараз буду красити. Покажу вже готовий результат. По температурі 22 градуса, бомба. Покажу готовий результат, як докрасю вже. Більше тут нема що показувати. Потім при зборці буду показувати. Щось підзніму трохи. Оператор я починаючий, ну, думаю, щось тут вийде. Робота цікава була. Я думаю, що буде що показати. Все далі включиться. Так, <clears throat> це епоксидний ґрунт. На крила його не наносив, на капот. Ну, таких легеньких, десь півтора слоя приблизно. На всі місця наніс. Він вже підсох. А десь півтора часа примерно пройшло. <clears throat> Температура у нас десь 22-23 градуса, коротше, хороша. На бампер наніс пластофікс, пропилив епоксидним ґрунтом. Тут не треба новий бампер, чисто пластофікс і легенько просто пропилив. Зараз салфеточкою витираю, все протираю від пилі максимально гарно. Я тут ці вушка порозклеював, не так. О, бо я забув за них, щоб закрасити їх, попротирав їх там. Все, зараз протираю і можна красити вже. Грунт підсох. Вже включиться, як покрасю, вже буде готовий результат. Я потім покажу. Так, уже вечір, майже 9 часов вечора. Покрасив десь вже примерно годинка пройшла. Ну, вже підсохло, я провітрив. Нормально воно вже, більш-менш.
Вигляд хороший, шагренька хороша. Є тут пару мусоринок. Їх може і видно. От одна. Вони такі мелкі. <clears throat> На капоті чуть більше насипалось трохи. Особливо то внизу. А то ерунда, вони маленькі. Колись більше, колись менше. Якби нічого страшного немає. Ерунда, підшкуриться, головне, хороший результат. Знутрі я теж лаком накрив, я тільки края тут пройшов. В принципі, більше тут і не треба було. Внутряк такий матовий, тут шумкою закривається, воно закрашене базовою. <clears throat> Це крило теж гарне. Я думаю, що грінько видно. Така, як треба. Мусоринки тільки поубираються. І буде, якщо їх зловити, тако бомба. Бампер у нас теж хороший. Я думаю, що результат хороший. Завтра накину двері. Заберу із бокса. Вже треба їхати додому, бо время. Завтра понакидаю двері. <clears throat> Постоє, не знаю, там день-два, може більше, щоб нормально підсохло. Я зберу. Тут є що збирати, я вже зборку буду показувати. Що і до чого. Ще в мене там завтра друга машина на покраску. То такі справи. Вже зборку покажу, там буде цікаво, там зборки. Не знаю, за день можна і не справитись. Куча пластмаси, всякої чепухи там. Все, тоді всім пока. Покажу вже зборку. Так, що ми тут маємо? В принципі, чуть-чуть я підзібрав вчора. От буквально трошки. Що я поставив жабо. Жабо, оці всі поролонки сюди позапихав. Воно закриває тут нам багато чого. Завіси я покрасив. На відео є болтики покрашені, воно помиється і буде чотенько. Все, що там підрихтоване, чуть там не видно навіть. Це непогано. Це в нас що таке йде? Це <clears throat> парктроніки, це на передній бампер. Ми ще до нього дійдемо. Поки лежить там. Далі. Тут теж я зібрав. Тут, в принципі, нічого не було. Завіс покрашений. Запустив сюди проводку омивателей. Там воно не дуже працює, я потім покажу чого. Тут я зараз поміняю гайки із старого капота на оригінал. Ці правильні гайки я поставлю, шумку переставлю. Попробую ці наклеєчки зняти. Я не впевнений, що воно зніметься. Резиночку цю треба переставити. Що в нас є для зборки? Є оця внутрішня решётка на бампер, я потім покажу. Це в самому кінці.
Це все нове, то все поломане. Це в нас заглушки на туманки, рішоточки для бампера. Тільки що замітив, я просто щось вилетіло з голови. Оця нижня губа бампера, вона була така, що жах. Я її перешкурив 120-кою на машинки. Підґрунтую, покрасим сьогодні, щоб сьогодні попробувати зібрати. Це рішотка нова, я вже її міряв, вона підходить. Все в пилюці, правда, так воно все гарне і красиве. Значок переставлю з старої. Далі, фари. З фарами тут багато було нюансів, зараз я спробую показати. Цей корпус кріплення, воно ціле. Це ціле, сюди бампер сідає. Далі, зараз я все попробую. Це в нас ліва фара. Тут міняний корпус і міняне стекло. Начиння все осталось старе. Воно все ціле було. <clears throat> Кришки цієї нема, вони там докуплять собі люди. Площадки ці нові. Вони не оригінальні, але все нове. Теж непогано, в принципі. Підходить більш-менш, я міряв вже. І тут вушка хороші. Тут по лівій стороні проблем немає. Поміняне все хорошо. У нас і права сторона. Права сторона. Видно, що сліди видно, що тут робилося. Корпус не дуже цілий, корпуса такого не могли знайти. На цю фару. Вушко це я купив на OLX, знайшов. 400 гривень стоїть. Це такий ремкомплект. Зараз я покажу. Постараюсь показати. Так, дивимося. О, це такий ремонтний саморез. Сюди вставляється вушко, закручується. Зверху друге надівається під болтик. Це воно продається комплектом. Корпус поміняний, старий остався, тільки стекло друге. Ну, тут в одному місці тільки видно, що воно не дуже. Наприклад, тут. Тільки тут і видно. В принципі, чувак, який робив, він зробив непогано. Максимум зробив. Стекло нове. Тут теж це все нове, я сказав. Все, і зараз буду ставити фари. Ставити фари. Вишкурю цю штуку пластмаску, погрунтую, винесу на сонце, і вона швидко висохне. Що в нас ще є? Нова туманка є, одна беушна ціла була. БУ. Її помити, вона буде хороша. Акуратно поставимо. І все, бампер покрашений, вже висох, вже пройшло там пару днів. Можна збирати. Подкрилки ще тут мають бути. Подкрилки стоять, ці штучки я поставив, приклеїв на стекольний клей.
Тут більше й нема що показати. В принципі, треба ставати і збирати. Менше розговорів, більше роботи. А подкрилки лежать, подкрилки цілі. І нічого нема, оригінальні, хороші. Це у нас друга машина покрашена, то Ford, то він до цього нічого не має. Це друга віддільна робота. Все, стаю для зборки. До зборки стаю, а там покажу пізніше результат якийсь. Так, пройшло півдня. <clears throat> Що я зробив? Вже воно непогано. Фари стоять. Капот закритий. Подкрилки стоять. Тут спереді вони нічим не прикручені, поки. Ззаді тільки поприкручував. Фари. Ні, вроді нормально стоять. Более-менее з двох сторін. Судя по запчастям, то це ще, я думаю, що це ідеал. Фари. Капот зараз закритий. Зазори такі. На дворі дощ був, машина на дворі трохи стояла. Я пластмаску підкрашував. Цей дручок тут не просто так стоїть. Я зараз покажу, для чого він. Що йому тут. Так, про дручок. Опа. Тут я зібрав шумку, поставив гаєчки оригінальні, наклеєчка. Оригінал. Збоку оригінал. Заглушечки. Шумка нормально підійшла. Тут не оригінальний капот стоїть. І ці амортизатори <laughs> два штуки. Вони просто не держать його. Капот тяжкий, реально тяжкий капот. Просто не держать. Омиватель я під'єднав, вони працюють. Все з ними хорошо. В принципі, це я все вже показував. Жабо. Під капотом ніби вже все. Наклеєчка на фару я переклеїв сюди, оригінальну зняв. Тут на корпусі стоїть вже оригінально. Так, ну що? Значить, накинув бампер. Я його не прикручував нічого, просто накинув. Це, якщо так грубо говоря, це другий раз я чіпляю покрашений. В принципі, зазори рівні з двох сторін. Рішотка по капоту. Якби лінія йде рівна. От якщо цю лінію взяти між рішоткою і капотом, то вона йде рівненька. Хоча ще тут якоби можна чуть погратися. Тут, зараз я покажу зверху. От мені тут не подобається. Він тут ніби стоїть, але якщо тако по кантам подивитися, то бампер заїжджає далі крила десь на 2-3 мм. І тут чуть-чуть більше заїжджає. Це якби не критично, але його видно. Якщо його поправити назад, тут вже болтик не наживляється. Коротше, в принципі, воно отак тут і буде. Це одне із такого, я думав, буде хуже.
Тут теж не сходяться прям чотенько канти. Ну, тут трошки краще. А в загальному, то це там 2 мм по кантику одному, це фігня по сравненню з тим, які тут запчастини. Я думаю, це капля в морі. Зараз я відкрию капот. Незручно було самому, звісно, ставити бампер. Але якось я його туди втулив. Тут не видно, ну. Да, болтики просто наживлені, саморези точніше. Все, я тоді збираю, покажу вже фінальний результат. Зараз позакручую подкрильники. <clears throat> Отут воно нічого ж не прикручене, я просто бампер навішав. Все, тоді прикручувати подкрильники. Закручувати верхню рішотку. І покажу готовий результат вже. Я думаю, що це вже буде фініш по Ауді. Зараз я покажу. Я вже все дозбирав. <clears throat> Завтра будуть забирати, сьогодні неділя. Роботи було зроблено багато. <clears throat> Воно якось так вийшло. Все кусочками. Почав робити морду, немає запчастин, закинув, робив другу роботу. <clears throat> І за того затягнулося і такі уривки вийшли. Ну, але нічого, я думаю, що результат хороший. Дивимося. Так, аудюшний подпор. Я тут наклеєчку на нього наклею Audi. Є ця пластмаска. Це все не оригінал, ні одної пластмаски тут немає оригінальної. Все якийсь Тайвань, пістони я навіть китайські поставив. Ну, вони тут стали хорошо. В принципі, непогано. Всі шумки стоять, кришки. Ну, тут якоїсь пластмаски не вистачає, закриває воздуховод, то вже саме докуплять. Так, опускаємо капот. Опа. Це так з відра сполоснув, просто щоб від пилюки. Виглядає, я думаю, непогано. Даже дуже непогано. Оцей низ получився даже лучше, ніж я ожидав. Я в чорний покрасив, чорний глянець. Типа під цвіт оцих заглушок на туманки. Хоча він мав бути синій, цей низ. Він там ідеш аж туди. Ну, він так кращий. Чорний, він з цим зливається. Я думаю, що бомба. Все, тут зазорчики рівненькі. Поїде далі поліровка, хімчистка. Масло в коробки, ну там і все остальне. Я свою роботу зробив. Якщо, в принципі, порахувати час, скільки це в мене зайняло, то я думаю, що десь півтора тижня зайняв оцей весь ремонт, якщо так порахувати його по днях. Це защити з дніща, то самі вже поставлять. От такий получився ремонт, я думаю, непогано. Всім пока.